Банки мають знати свого клієнта. Це відповідає міжнародній практиці та дає змогу ефективніше боротися з відмиванням коштів, схемними операціями та шахрайством. В Україні проходження ідентифікації передбачено законом про запобігання та протидію легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом, та положенням ен бе у номер чотириста сімнадцять про здійснення банками фінансового моніторингу, котре оновлено у червні дві тисячі п'ятнадцятого року. Цим документом регулятор зобов'язав фінустанови провести додаткову ідентифікацію всіх клієнтів ще до кінця минулого року. Зазвичай банки знайомляться з клієнтом з самого початку співробітництва.
В термін або від одного року до трьох років мають обов'язково проводити повторну ідентифікацію для того, щоб удостовіритись в тому, що не змінилися паспортні дані, ви не втратили паспорт, не змінилася адреса прописки, не змінилися ваші контактні номери телефонів. І вам достатньо прийти просто з паспортом, вашим ідентифікаційним кодом до банку.
А разом зі звіркою даних банки моніторять і платежі клієнтів. Якщо операція викликає підозру, банк зв'язується з власником рахунку та має право з'ясувати характер надходження коштів. Може привернути увагу банкірів, наприклад, операція на велику суму за умови, якщо раніше надходження на рахунок клієнта були у кілька разів меншими.
Якщо особа, яка буде поповнювати ваш картковий, припустимо, рахунок, да, буде здійснювати операцію, що перевищує п'ятнадцять тисяч гривень, то дійсно від неї будуть вимагати підтверджувальні документи про її особу. Якщо операція, яка буде прийде безготівковим шляхом, буде перевищувати сто п'ятдесят тисяч гривень, вона теж викличе підозру, вона буде обов'язково банком перевірена.
Регулярні та часті платежі на дрібні суми також можуть викликати підозру. За таких умов банк може заблокувати картку, аби не допустити шахрайських дій щодо ваших коштів. Проте блокування карток, яке викликало суспільний резонанс, це крайнощі, до яких вдалися лише окремі банки. Масово фінустанови не призупиняють платіжні операції українців. Наприклад, у банку «Хрещатик» за весь час не було жодного блокування карток без звернення клієнта або пред'явлення законних вимог контролюючих органів.
Перш за все, в першу чергу банки блокують картки у випадку, якщо операції, що здійснюються по вашому рахунку, викликають підозри щодо можливих шахрайських дій. І для того, щоб убезпечити ваш рахунок, картка блокується. Вони блокуються не на постійній основі. Ви можете з'явитись до банку, надати ті документи, які банк від вас вимагає, і вам картку розблокують в той же момент, в той же день.
Також заблокувати рахунок банк може, якщо клієнт проігнорував неодноразові запрошення відвідати відділення. Втім, віддалено пройти процедуру ідентифікації неможливо. Банк повинен зустрітися з клієнтом особисто. І хоча проходження ідентифікації вимагає певного часу, до цього потрібно ставитися з розумінням, бо це ще один крок у боротьбі з відмиванням коштів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванням тероризму, схемними операціями та шахрайством.